Лерка, дай Боже здоров'я.
Дай Боже всім.
Дай Боже всім.
Приїхав до себе молотити, вийти, то бля, хлоп мені молоти, але що, зараз татко ще буде молотив сам, хай пацан трохи віддихне, ні?
Задаєш молодість, ні? А як же?
Можна буде з собою, діда?
Ти да, скажи.
Я ніколи не їздив на комбайні.
Ну і не будеш їздити, стій, дивись, як солому кидаєш.
Малих в кабіну не пускають.
Добре, а з тою соломою що роблять потім?
Видиш, що хлопа мав комбайн, має січкарню, він зразу січе.
А переураєш і буде.
То переорає, ще буде перегній.
То John Deere, та?
John Deere, от він не то, що степка, все піпетка, він має жатку, як мене. О, зараз ще до трохи буду молотив.
Ти скажеш, тут каси і пшениці.
Та що тут, що є поле, та то є мізер, то не є поле, то зараз ми помилимо.
А що ти рахуєш?
Того ще не поле?
Та що ти, що тут той кавальчик, це що в мене є. Так що зараз кум'я сідай. Ічі, молодіж, тут секундичі нерві, камера ззаду пише, що як має бути. То я розумію, касово, John Deere, нічого, малолетки, о, ечі. Тут що йде, о, молодіж, я тут керує, щоб ви знали, хто не знав, є, керуєш, о, сів, видите, тут всі датчики має бути не більше 10, щоб ви знали, не більше 10, молодіж.
Дивись, німець, був не забув, як то молотити.
Він вже поїхав. Казав, на наступний раз, може, я сяду з тим комбайнером, подивимося. Ну там місця просто багато нема.
Так, казав, що тебе впустив в Джундіра? Я щось не сумніваюся, що тебе туди пустив.
Ну, я хочу.
А де як пішов, ні?
Не забув, не забув, діда, як то є.
А що? Колись в колгоспі відмолотив свої, кажуть.
Може, я казав йому, може, теж би втягнувся, знаєш, після крипти в комбайнерів.
Що хочеш то перенести пшеницю?
Так. Ну що, нормальна тема, катаєшся, пайку куриш, заробляєш.
Так. Я чув, що ти говорив, ти питав в комбайнера, по скільки пшениця тепер того року, а на що ти то взнаєш, на що ти то?
Ну. А то вже мої питання наші знаю. Ні, ну.
Соя, пшениця, по дорогенькі. Ти почув, що за сою тільки в долярах платять, то ти зразу вже хочеш перевести все в сою, так?
Але я ти скажу, на полі то на полі. Ліпшого ніде нема.
Німець, та ти ще не видів, що у нього там ось за ровом є.